Виконуємо номер 69 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За тиждень магазин електроніки продав менше, ніж 140 девайсів. 1/12 з них планшети, 1/5 ноутбуки, 5/8 мобільні телефони, а решта геймпади. Скільки геймпадів продав магазин? Хочу звернути вашу увагу на те, що у нас написано не 140, а продав менше, ніж 140. Точної кількості нам невідомо, але і кількість планшетів, і кількість ноутбуків, і мобільних телефонів, і геймпадів має бути число ціле. Приступаємо до виконання. Знайдемо в частинах, скільки планшетів, ноутбуків, мобільних телефонів продав магазин електроніки. Для цього 1/12, додамо 1 п'яту, додамо 5 восьмих. Спільний знаменник для наших дробів буде 120. Додаткові множники 10, 120 ділимо на 5 – це 24, 120 ділимо на 8 – це 15. Отже, маємо 10 120, додати 24 120 і додати 75 120. Додаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. 10 додати 24 – це буде 34, і 34 додати 75 маємо 109. 109 120 частин від всього продав планшетів, ноутбуків, мобільних телефонів. Ну, а тепер, якщо весь товар, який продали, це одна частина, то знайдемо, скільки частин на геймпади. Для цього 1 відняти 109 120. Подамо одиницю знаменником 120, це буде 120, 120 120, відняти 109 120. Отримаємо 11 120 частин. Це частина проданих геймпадів. У нас стоїть питання, скільки геймпадів продав магазин. Зрозуміло, що у нас 11 120 частин, тому продав менше, ніж 140 девайсів, отже, цих девайсів було саме 120. Тому 120 ми множимо на 11 120, подамо із знаменником 1, скорочуємо на 120, маємо 11. І пояснюємо, геймпадів продав магазин. Записуємо відповідь 11. Номер 69 із завдань для повторення розділу 1 виконано.